Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Головне те, що ця революція змінила людей, і нас у тому числі. Ми побачили, що можемо перемагати без підтримки ЗМІ, без грошей, зброї чи досвіду. Це була революція проти страху. Саме так один із студентів описав подію, що увійшла в історію під назвою «Революція на граніті». Чому відбувся цей протест та як він змінив країну, розкажу на сьогоднішньому уроці історії. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. В ес ер ес ер посилюються кризові явища. Економічне падіння, інфляція, дефіцити. Центральна влада втрачає контроль над ситуацією. В цей же час Горбачов пропонує нову союзну угоду для того, аби вберегти ес ер ес ер від розвалу. В таких умовах на передній план виходить молодь, яка починає боротись за українську самостійність. Студенти готувались до протесту максимально ретельно та в умовах суворої секретності. Вони розуміли, що за це їх можуть виключити з університету і навіть посадити за ґрати. А вже другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого почалась подія, яка увійде в історію під назвою «Революція на граніті». До десятої години ранку декілька десятків студентів невеликими групами по двоє-троє стягувались на площу Жовтневої революції. Нині це Майдан Незалежності у Києві. Вимоги були наступними. Відставка Масола, голови Ради міністрів у ер ес ер. Призначення нових виборів до у ер ес ер на багатопартійній основі. Націоналізація майна Комуністичної партії на території України. Непідписання нової союзної угоди та служба українських військових тільки в межах Української Радянської Республіки. Для підсилення своїх вимог оголосили голодування. Вже за тиждень було сто п'ятдесят вісім голодувальників. Символом протесту стали білі пов'язки на головах у студентів. Хоч біля протестувальників і чергувало досить багато міліції, але правоохоронні органи не заарештовували молодь. Більш того, міськрада Києва навіть дозволила проводити масові заходи у той час. Підтримка протесту з боку людей була максимально потужною. Приходили кияни та приносили їжу і теплі речі. До протестувальників підходили гості. Це були політики, дисиденти, співаки. Однак не все було так безхмарно. Багатосоттисячної демонстрації, на яку всі так очікували, не відбулось. Ось що згадував Олесь Доній. Психологічний тиск зріс на сьомий-восьмий день. Багато студентів почали виходити з голодування. Ми сиділи на граніті, люди приходили, спілкувались, але університети не повстали.
Перелом відбувся п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді на вулиці Києва вийшли десятки тисяч киян та студентів. Вони змогли прорвати шеренгу з міліції та навіть встановити палаткове містечко на площі біля Верховної Ради У Р С Р. Більш того, деякі лідери протесту навіть виступили за трибуною українського парламенту, а також по телебаченню. сімнадцятого жовтня більшістю голосів Верховна Рада прийняла рішення підтримати вимоги протестувальників. Не вдалося втілити в життя лише дострокові вибори до українського парламенту. Революція на граніті – це була та подія, що продемонструвала появу нового покоління, яке не боїться в'язниць, готове відкрито відстоювати свою думку, йти наперекір владі і, найголовніше – боротись за українську незалежність.